Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати страву єврейської кухні – печиво ругелах. Це маленькі рогалики з начинкою, яка може бути різноманітною. І горіхи, і джем, і сухофрукти. Спочатку просіюємо триста сорок грамів борошна. Додаємо пів чайної ложки ванільного цукру, трохи солі та сто двадцять грамів м'якого вершкового масла. Перетираємо все в крихту. Тепер додаємо один жовток та сто вісімдесят грамів вершкового сиру. Сир можна замінити густою сметаною, її потрібно взяти трохи менше. Вимішуємо однорідне тісто, ділимо його на три частини. Кожну загортаємо в плівку та кладемо в холодильник на двадцять хвилин. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Підготуємо начинку. Подрібнюємо сорок грамів будь-яких горіхів. У нас фундук. Додаємо півтори столові ложки цукру, чайну ложку какао та пів чайної ложки кориці. Тісто розкачуємо діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Викладаємо абрикосовий джем. Зверху присипаємо горіхами з корицею та ділимо коло на дванадцять частин. Скручуємо рулетики та викладаємо їх на деко з пергаментом. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готове печиво присипаємо цукровою пудрою. У нас в Україні є схоже печиво – закарпатські кіфлики, рецепт яких ви можете знайти на нашому каналі. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.